Два простих листа. Один лист із дитячої стоматполіклініки, один лист пологового будинку на директору ТОВ «Інтерагро» Мамаю Олександру Федоровичу. Просять надати допомогу при обладнанні обладнання, закупити. Відповідь – відмова. Ставиться мова, зберіть там десять-п'ятнадцять тисяч підписів, тоді я щось подумаю. Коли звернулись молоді люди, ми, зрозуміло, не могли стояти осторонь, тим паче вони зверталися до ряду підприємців, на превеликий жаль, їм було відмовлено в тому наданні допомоги в організації поїздки в Москву, хоча, в принципі, кошти не є такі великі, коли людина може там роздати, ви знаєте, там пакунки там для певних категорій з певною там метою, там понад шістдесят тисяч роздати продуктових наборів і казати, що він хороший меценат, а коли допомогти людині поїхати, прославити наше місто, зрозуміло, що вона один виборець, це не є шістдесят тисяч виборців, які могли б там піти потім проголосувати. Місто готується до відзначення шістдесят п'ятої річниці Великої перемоги. Ми також готуємо різні заходи і спасибі, ще не перевелися ті меценати в нашому місті, які щиро, без будь-якої там вимог, там дайте мені те взамін, зберіть там тисячу, дві тисячі підписів, тоді ми вам дамо.